Ну і чисто випадково я подивився, що там далі. А далі там мова почала не давати їм спокою у вигляді цитат Донцова. Почали натягати Донцова на русский мир.
Я тут возьму себе сейчас цитату Донцова. Вот, знаете, я, с одной стороны, очень уважаю тех людей, которые там опираются и на работу, в том числе Бандеры, и как национальных таких теоретиков национализма. Но Донцов, я считаю, не менее, он, может быть, потому что он мой земляк, он тоже из Мелитополя родом.
Протиставлення Мелітополь решті України. Тобто у нас, у нас якби, що, що, що відбувається? Тобто три сорти України ми почали. Ми почали розповідати, що, що погляд за географічною ознакою на те, якою має бути українська держава, якийсь інший. Да. Виявляється, Донцов, він, на їхню думку, знецінював тему української мови і казав, що треба, треба величие какое-то, да?
Он великолепный теоретик национального движения. Он писал, что нація – це не лише мовна чи національна збірнота. Нація – це воля щось спільне творити.
Тобто, так, дійсно, це не мовна збірнота. Мова не мовна збірнота. Тільки безумовна віра в ідеал зберігає його від розкладу. Ідеал від розкладу зберігається безумовною вірою. Тому нам бракує фанатизму. Нам треба віруючі, віруючи в українську ідею. Не логічно мислячі, такі як от клуб Романенка, де вже Дацюк їм, полякам, коли вони запрошували, натякнув, що вони всі імпотенти, да, і не мають волі в собі. Так, саме воля, саме воля, саме духовність, на, наповненість цим, да, відсутність цього якогось атеїзму. Тобто це має бути, ми маємо увірувати все це. А, так от. Що тут у нас ще? Всеобіймаючий ідеал. Організація влади є головною функцією кожного національного організму. Для зовнішньої консолідації боротьби з інтернаціоналізмом і для внутрішньої в боротьбі з атомізацією. Скасувати, змусити до послуху сили оточення, принести ідею свого нового порядку. Ось перше завдання всеобіймаючої ідеї. Далі їдемо.
То есть это общий проект, ради которого мы собрались. Это не просто вот мы говорим на одном языке, просто скучковались. Нет, у нас есть общий смысл, у нас есть общее дело, которым мы занимаемся. И я считаю, что Украина, это как общее наше дело, ее защита, особенно в условиях, когда она, по словам Патрушева, должна в этом году перестать существовать.
Общее дело, ёб твою мать. Це як, знаєте, анекдот. Знаєш, як вони називають наше пиво? Як пиво, блядь. Общее дело, ёб твою мать. Донцов розповідав, що це общее дело, ви що, гоніте? Ну, просто, а, от, знаєте, віра в ідеал. Ну, дивіться. А, в нас якраз боялися цієї віри, не любили примусових думок, ані абсолютного ідеалу. Ми логікою розсудили питання нашої віри. Логікою. Українська нація – це віра, це релігія, це не общее діло. І головне в кожній вірі, в кожній релігії священне що? У мусульман арабська мова, в іудеїв іврит, у християн західного обряду латина, грецька мова в Візантії. Тобто є священні мови, мови є священними, це дуже важливо для нації. І про саме цю духовність Донцов і розповідає. Він вживає такі слова, як ерос, нам треба ерос, нам треба оце е, духовність, нам треба наповненість вірою, фанатизм. Ось про що він пише. А ви там що кажете? Общее дело, да? Общее дело. Мені подобається це. Змусити до послуху. Знаєте, от ем, ем, дійсно він писав про те, що е, про те, що от, що були певні люди, які розповідали, що ми готові бути в складі Російської імперії, але залиште нам мову і нам державність не треба. Донцов виступав про необхідність нам мати державу. І суть в тому, що е, нація, вона повинна мати державу. Етнос стає нацією тоді, коли він утворює свою державу, яка починає грати на міжнародній арені і е, відстоювати свої права назовні, а не оце вбираючи все всередину і не замикаючись в своєму маленькому світі. Суть в тому, що дійсно мало лише української мови. Треба більше, але треба більше ні в якому разі не скасовує українську мову, оскільки мова, як уже було сказано, є структура мислення, яка відображає світогляд. І вона дійсно є священною. І дійсно нас об'єднує одна спільна національна віра. Так, а далі ви розповідаєте про Те, що нам треба консолідироваться, объединяться и находить общие точки соприкосновения, блядь.
Они поставили себе задачу исчезновения государственности Украины. Если пока мы будем искать предателей среди своих и наказывать, и бить друг друга, может оказаться, что через какое-то время некому будет не наказывать и некого будет наказывать, просто все рассыпется. Если мы не начнем сейчас соединяться, искать точки соприкосновения и возможности сотрудничества, мы можем пожать очень горькую жатву, как, собственно, было сто лет назад.
М. Мусимо змести з дороги всі доктрини, що заважають консолідації нації навколо одного ідеалу. Розумієте? Ми не робимо солянку, ми не шукаємо компромісів, ми не шукаємо способів домовитися. Ми шукаємо віру, одну єдину, всеохопну, яка буде нас об'єднувати. І ця віра є українська нація, українська держава, українська нація зі своєю потужною державою, яка змушує до послугу всіх навколо і продовжує свою експансію назовні. Ось про що розповідає Донцов. Ми мусимо змести з дороги всі доктрини, що заважають консолідації нації довкола одного ідеалу. Такі доктрини, як демократизм, соціалізм, всесвітянство, пацифізм. Кожна з цих ідей має відповісти на питання, чи вона скріплює націю, чи спричинює її могутність, чи навпаки її послаблює. Так от, ось. Далі, далі. Далі, далі, от, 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 от зараз вам сподобається, де воно тут є у мене. Ну, це було. Всеобіймаючий ідеал, організація влади є головною функцією кожного національного організму для зовнішньої консолідації, боротьби з інтернаціоналізмом, і для внутрішньої боротьби з атомізацією, для боротьби з зовнішнім оточенням і з пасивним внутрішнім середовищем. Тут ще можна додати і з активним а, інтернаціональним середовищем. І от, а, да. Тому, скажімо так, спроба натягнути Донцова на ваш ефір не вдалась. Є люди, які вміють читати. І, ну, виглядає так, начебто ви, ну, от, позорні брехуни. І от, теж читаю. Українські легенди пізнав світ. Не тоді, коли їх оспівував по-російськи Гоголь. Лише від часів Шевченка, Олекси Стороженка і Марка Вовчка.
Так, він дійсно е- засуджував людей з ментальністю, які заточені виключно на мові. Але він їх критикував за заточеність виключно на мові. Тому що замість руху вперед вони обирали е- залишитися в складі Росії. Ось в чому проблема. Вони казали, що нам більшого не треба. Вони казали, що нам державність не треба. Вони казали, що нам достатньо мови. Вони казали, що нам не треба ця віра, ця вся потуга і високі ідеали. Але багато людей, які зараз виступають за українську мову, за українізацію і витіснення російського впливу зі своєю мовою, зі своєю культурою, якраз виступають за підсилення української держави, можна сказати, за створення абсолютної влади, за створення віри, цілісності, єдності, всевладства. Ось за що вони виступають. За те, щоб наш, наш ворог нас не роз'їдав із середини. За те, щоб нам тут не влаштовували різну ідеологічну атомізацію. Ось за що. За єдність. Вони йдуть вперед. А ви якраз стоїте на компромісному шляху, бо ви старі імпотенти. І головне, Дацюк вам в вашому ефірі прямо це, сука, і сказав. Тож, бувайте!